Ясно, каже Павел, слово про крест для погибаючих, для безбожників юродство єсть, а для нас, спасаємих, сила Божія. І так, коли над нами, як пишуть в інтернеті, вот, над вами православними висить дамоклов меч, будуть вам скоро одрізати всім голови. А ми молимося спокійно. Ми кажемо, ми в руках волі Божої. І якщо дерзнуть признати, прийняти тот закон, то што то буде значити? Буквально на днях провелася высшими властями конференція, де звідали представника ПЦУ, што робити, приймати закон проти УПЦ? Приймати. Звідають уніата главного. Приймати? Приймати, заборонити. Звідали навіть римокатолика, а тот даже придумав таку фразу: раз вони не розкаялися, як ФСБшники, заборонити їх. Звідали і равина єврейського. А тот сказав: сей закон такый добрый, він об'єднує всіх. Кого об'єднує, проти кого, конечно, непонятно. Но стало ясно, што не тілько Верховна Рада, а й усі релігійні організації оказалися в заговорі проти Української православної церкви. Но закон українськый пише: не сміють ніякі чужі релігійні організації требовати заборонити другу організацію. Ето не їх право. Маєте свою реєстрацію, моліться. Но щоб бути співучасниками всеукраїнського злочина, не мали, не сміли казати. Любі, і ПЦУ міг казати: ви, Верховна Рада, дивіться. І уніат главный міг би спомнити, што коли Сталін заборонив унію, так уся Європа ревала на сльозы, роздирали на собі плаття, попілом сипали на голову. Нас заборонили. Прийшов час, тепер они публічно, не втайно, публічно забороняйте Українську православну церкву канонічну, котра визнана цілым світом. Што ж мы сьогодні кажеме? Господи, благослови наших гонителів, дай їм порозуміти, што вони давно не християни, давно вже не християни, бо християнин навіть ворога має любити, а тут своїх братів, нібито братів по вірі, заборонити, а што?
Тот міф, котрий видумали в Україні якісь безумці, що віруючі Української православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій, усі шпіони поголовно. Ми з вами шпіони, тому що назвати 6 мільйонів або 10 мільйонів православних ворогами України може лише безумець. Що ж нам сьогодні каже ще Євангеліє? Господь каже апостолам, що накорміть народ. А апостоли кажуть, та як їх накормимо, тут тільки тисячі людей, а у нас лише 5 хлібів і 2 рибки. Господь каже, най сідають на траву, благословив і 5 хлібів умножив для всіх, і всіх нагодував. А щоб не було, що то гіпноз, Господь каже, оставшися коші, 12 кошів, корзин з хлібом, зберіть, аби можна було дотронути, аби не думали люди, що якась фантазія, якась обман. Що ж нині то чудо вказує? Господь годує своїх людей. І сьогодні на ранній службі майже вся церква причастилася. Майже вся. Чому? Ми готуємося до того закона молитвою, постом, покаянням. Господи, можливо, частково і за наші гріхи Ти допускаєш проти нас, щоб люди, котрі осознають, або на українській мові усвідомлюють, що вони приймають закон проти країни, проти церкви, як диверсії, а все одно хочуть приймати, так значить непонятно, хто такий давить на тот закон. Господи, благослови наших людей, щоб ніколи нікого не боялися, ніяких погроз, що окажуться мільйони людей поза законом. Після того закона в течение місяця община має оприділити, куди вона йде. Ми вже казали київлянам, що у Закарпатті ми маємо свою історичну Карпаторуську православну церкву, котру ми мали до того, як нас вводив Сталін і радянсько-українські комуністи у Совєтський Союз. Ми вернемо до свого. Але що будуть робити вірні України? Так їх будуть збивати, судити. Ведь після того закона люба служба буде основанням судити священника, єпископа і штрафувати вірних людей. Тобто получиться, що після прийняття закона через місяць у Україні будуть виписувати пару мільйонів штрафів За молитву. Скажеме словами апостола Павла: «Если Бог із нами, хто дерзне лізти проти нас?» То це нам дає силу нікого не боятися, всегда радоватися, торжествовати, а у вічности вєдно зо святыми наслідовати Царство Божоє. Амінь.